Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять сьоме, мабуть, липня. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, получив сьогодні посилочку. Зараз будемо знімати корпуса е, через е, видалячу зірочку і підкладати відразу полоски. Хтось скаже, що полоски треба класти після того, як корпуса заберемо. Ну, ми знімаємо сто сорок п'ять корпуси, де у нас знаходяться нуклеусні рамочки. Вони у нас предназначені для нуклеусів, ми то не качаємо і тому подібне. От то виглядає так, на декотрих вже зняли. І отак виглядають е, магазини. Так що нам це не качати і нехай буде. Друзі, перед тим як почати це, хотів би затронути таку тему, може хтось із вас бачив, хто не бачив. Бджоли вбивці був такий, скажімо так, недавно на Т С Н репортаж, де бджоли насмерть покусали людину десь на Вінниччині і трапилася така, скажімо так, неприятність. Друзі, коментувати це ніяк не хочу, так як бджоли це бджоли, ну, бджоли. Звісно, до них треба відповідально ставитися. Якщо перевозите, перевозьте, скажімо так, додержуючи всіх норм. Якщо ви самі працюєте, теж не нехтуйте, скажімо так, одеждою і тому подібне, і е, димарями, і е, тому подібне. Друзі, на все має бути определений регламент робіт, і його треба дотримуватися. І так, з початком війни бджоли, скажімо так, проявляють якусь непонятну активність. Якщо деколи до війни вони сиділи на рамочках спокійно і, скажімо так, не жужжили, не гуділи, та, наприклад, це вже другий рік, ну, замітно, що бджоли якось активно працюють. З чим то зв'язано? Може, з різними, я не знаю, там, локаційними станціями, котрі зараз в будь-якому випадку, ну, пеленгують, скажімо так, різні, ну, ми розуміємо, іде війна і є определенні технології, обнаруження цілі і тому подібне. Возможно, це як варіант. Хтось скаже зараз, що то треба вести селекцію і туди бджоли не будуть кусатися. Друзі, на сьогоднішній день, якби я не почав займатися карнікою, я би, скажімо так, е, ну, не мав з чим порівнювати. На сьогоднішній же день, коли у нас є і карніка, і там, скажімо, від п'яти тисяч гривень, е, і є і дешевші, і дорожчі, і тому подібне, є з чим порівнювати, і це демонструється на всіх пчолах. Є якісь такі сплески, один день можуть бджілки вообще гарно себе вести, все нормально, на другий вони можуть проявляти якусь, скажімо так, непонятну активність, котра опять може через день пропасти, а через день знову проявитися. Так що, друзі, і що саме головне, це у багатьох так. На сьогоднішній день я вже достатньо від наших клієнтів чув, чув від клієнтів других маткарів, так як є люди, котрі дзвонять і кажуть, от, наприклад, прошлого року купили того-то, того-то, а цього року бджоли якби подуріли, не дають мені працювати. Давайте я от вас куплю. Ну, ми в таких випадках, звісно, стараємося людині об'яснити, що, ну, на своєму опиті сказати, що і ми замічаємо якусь непонятну активність, бо, ну, Щось происходит, скажімо так. Як то аргументувати, Бог його знає. Ну, а ви пишіть в коментарях, чи замітно у вас якийсь определенний дискомфорт в, е, по відношенню спокійності бджіл, чи ви почали ощущати. Так як, ну, я конкретно знаю дуже багатьох людей, котрі об этом озвучують. Ця тема не зовсім приятна ні маткарям, ні купцям, нікому, так як е, цю тему питаються замалчувати. Бо ні один маткар вголос не скаже, що так і так сталося, так як йому це невигодно. А, ну, обичний пересічний пасічник теж об цьому не буде озвучувати, так як, ну, скажімо так, йому це теж не на руку. Бабка ходить, нам мішає. Друзі, получив полоски. Вот так це виглядає. Що мені тут повисилали? Ну, виджу а, а, амітрас, апітрас, апітрас, апіваро, апіфлум.
Апітрас, Піваро.
І, і вот така от кількість полосочок. Така пачечка, пачки по сто е, смужок, е, так як пасіка не мала, ну і невелика, скажімо так, середня пасіка, і беремо вот такі полоски. Е, зараз будемо ставити і будемо працювати. Машенька, давай, пішли, беремо одну таку, одну таку пачку. Чи брати і третю, щоб по три відразу ставити. Ну, давайте. Так, це у нас воспиталки, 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 воспиталки. Тут аж сюди потрібно йти. Так, яка наша ціль? Яка наша вообще задача? Ну, давайте спочатку продемонструємо, як це виглядає. Виглядає корпус магазин вот так. Бачимо, що він, ай, він заповнений бджолою. Він заповнений бджолою. І нам потрібно збавитися від бджіл, котрі знаходяться в цьому магазині. Для того, щоб не стрясувати всі рамки, ми будемо користуватися бджоловидалячем. Так, беремо, відкриваємо полоски. Будемо ставити по одній полосці із кожної пачки на сім'ю. Так, одну всередину. Добре ці дуже упаковки, так як вони мають е, ну, можливість застібнути знову герметично саму коробку. Ну, це не дозволяє полоскам висихати і тому подібне.
Угу.
<clears throat> Так.
Ну, з- е, угу, видаляться.
А, видаляч там. Видаляч тут. Так. Друга наша цель. Поставили видаляч. Ну і ставимо назад магазин. Все, вся робота. Що, под маску мені залетіло. Так. Все, друзі. Зробили. І так будемо робити. Тут небагато сімей. сто дві воспиталки. Ні, то не воспиталка. Одна сім'я, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Шість таких сімей. Ну, це я вже демонструвати не буду, так як все буде однотипно. Якщо хтось зараз буде питати, чому я роблю так і чи потрібно так робити, по три полоски ставити різні в сім'ю. Друзі, зовсім тому нема надобності. Ніхто мені так не рекомендував, не виробник, ніхто.
Може, закрий.
Ну, то ми відразу йдемо. Е, просто я, скільки ми вже користуємося? Третій рік або четвертий цими полосками.
Да.
Мабуть, вже чотири роки користуємося цими полосками. Ми для себе так і не вирішили, котрі з них краще. Якби я міг от зараз вам сказати, от всі самі кращі, ну всі самі дорогі. Е, це самі дешевші, всі самі дорожчі, а Петра середня. Якби я міг сказати, що якісь одні кращі, я би брав одні і ставив одні. Я для себе так і не вирішив. Беру всі три, ставлю по одній полосці вот таким макаром, і мене цей результат задовольняє. Тут іде всі три різні вещества. Якщо в цьому амітраз, тут іде флуметрин, і тут іде тауфлавалінат. Тауфлавалінат. Іде всі три різні вещества, так що якщо кліщ к чому-то там привик, як люблять утверждати різні бджолярі, е, так тут в будь-якому випадку на нього подіє все. Е, і також можеш продемонструвати, от ми коли зараз працюємо з воспиталками, ми відразу теж кладемо їм полоску. Бачимо, як от вони чистять і виносять. Хтось опять зараз буде говорити, що їх за день погризли і викинули всі полоски. Е, друзі, е, ці полоски якраз так і розраховані, щоб бджоли їх гризуть, і йде профілактика від кліща, трахейного кліща. Не знав, як він це там називає. Так що це йде теж профілактика в такому віді. Бо коли вони терзають ту полоску, вони її розносять по вулю, і процес обробітки стає краще. Ну, все так утверждає виробник. Наскільки ми можемо то провірити, ну ми можемо провірити тільки по окончанню зимівлі. Ну, оцей рік уже, в який рік поспіль ми обробляємо, зимівка сто відсотків, і це не говорить о тому, що перезимувала горстка пчол і ми в тому задовільні. Ні, ми якщо залишили вулик пчіл, то ми вулик бджіл і знайшли. І коли другі скорачують, то ми починаємо розширяти, що нам дозволяє е, вдало займатися бджільництвом. Все, друзі, продемонстрували. Е, якщо когось цікавить полоски, можна дзвонити або напряму в компанію Б В Л і замовляти. Там у них є свої ціни і тому подібне. Або можеш звернутися до нас, і ми допоможемо в придбанні, скажімо так, великої кількості полосок. Є определенна знижка, вона невелика, ну п'ять відсотків. Грубо говоря, якщо берете там п'ять пачок таких, то можеш зекономити п'ять відсотків від загальної вартості. Якщо берете одну-дві, то краще дзвоніть відразу на фірму і замовляйте там. Так як, ну, а, а, не ощутите різниці, скажімо так. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!